Сьогодні дізнаєтесь, для кого дія мораторію на податкові перевірки залишається з 1 грудня, як штрафуватимуть за неправдиву інформацію про кінцевих бенефіціарних власників, коли запрацює цифровий механізм для ввезення гуманітарної допомоги, як зміняться показники позитивної податкової історії для реєстрації податкових накладних та розрахунків коригування, який порядок оподаткування ПДФО іноземних доходів та про інші новини. Вітаю! Мене звати Олена Афоніна, я консультантка з бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської відеоплатформи №1. На початку кожного місяця я знайомлю вас з важливими змінами в законодавстві. Отже, починаємо. Що очікувати у грудні? Верховна Рада все ж таки прийняла законопроект номер 10016-д, який 27 листопада направлений на підпис президенту. Розглянемо головні положення та прийняті зміни. Дія мораторію залишається тимчасово з 1 грудня 2023 року на проведення документальних перевірок платників єдиного податку першої та другої груп до 1 грудня 2024 року. На проведення документальних перевірок платників податків, податковою адресою яких є тимчасово окуповані території та території активних можливих бойових дій, крім певних виключень, на проведення фактичних перевірок за місцезнаходженням об'єктів оподаткування або об'єктів, пов'язаних з оподаткуванням, які розташовані на тимчасово окупованих територіях України та територіях активних можливих бойових дій, крім певних виключень. З 1 грудня 2023 року по 31 грудня 2024 року включно до плану графіку документальних планових перевірок на 23 та 24 роки можуть включати платників акцизного податку, гральний бізнес, надавачів фінансових послуг, нерезидентів, які здійснюють або здійснювали в Україні діяльність через відокремлені підрозділи, зокрема, постійні представництва нерезидента, які відповідають хоча б одному з таких критеріїв. Рівень зростання податку на прибуток на 50 і більше відсотків менший, ніж рівень зростання доходів платника податків, або декларування нарахованої зарплати за відсутності декларування об'єкта оподаткування податком на прибуток або декларування доходу, звільненого від оподаткування відповідно до Міжнародного договору України. Інші платники податків, які на основі показників, сформованих за підсумками 2021 календарного року, відповідають хоча б одному з таких критеріїв. Рівень сплати податку на прибуток на 50 і більше відсотків менший, ніж рівень сплати податку у відповідній галузі. Цей критерій не поширюється на платників єдиного податку. Рівень сплати податку на додану вартість на 50 і більше відсотків менший, ніж рівень сплати податку у відповідній галузі. Цей критерій не поширюється на платників, у яких операції з вивезення товарів за межі митної території України становлять 25 і більше відсотків загальних обсягів постачання та одночасно рівень сплати податку на прибуток становить не менше 50% рівня сплати податку на прибуток у відповідній галузі.
Дебіторська заборгованість перевищує кредиторську заборгованість більше ніж у 2 рази. Та загальна сума витрат, відображених у податковій декларації про майновий стан і доходи, становить 75 або більше відсотків суми загального річного доходу, задекларованого у декларації, за умови, що сума загального річного доходу, отриманого від провадження підприємницької діяльності, становить 10 мільйонів гривень і більше. Ще один критерій – нарахування або виплата податковим агентом юрособою доходів у вигляді зарплати в розмірі менше середньої заробітної плати у відповідній галузі у відповідному регіоні. Перевірки під час дії воєнного стану проводитимуться виключно за наявності безпечних умов для їх проведення. Отже, податкові перевірки – це справжнє випробування для бухгалтера. Під час їх проходження важливо використовувати всі ваші бухгалтерські знання та професійне судження. Тепер вже після остаточної відміни мораторію на перевірки готуємо відеокурс «Перевірки від підготовки до проведення та усунення наслідків», який складається з 7 уроків, які проведуть Ірина Губіна, Ольга Самофалова та Тимур Алієв. Ви не тільки підготуєтесь до документальної і фактичної податкової перевірки з ПДВ, застосування РРО, нарахування ЄСВ, ПДФО і військового збору, а також навчитесь контролювати процес проведення, виправляти помилки до того, як перевіряючий їх знайде, брати до уваги помилки перевіряючих і використовувати їх на свою користь. Доступ до відеокурса для передплатників бухгалтерської відеоплатформи за посиланням під відео. 1 грудня 2023 року завершується перехідний період, протягом якого заповнення платниками податків реквізиту призначення платежу під час сплати податків, зборів інших платежів та єдиного внеску було можливе у неструктурованому форматі. Нагадаємо, що Мінфін наказом номер 148 затвердив новий порядок заповнення реквізиту призначення платежу платіжної інструкції під час сплати податків, зборів, митних інших платежів, ЄСВ, внесення авансових платежів, грошової застави, а також у разі їх повернення. Отже, з 1 грудня 2023 року платники повинні використовувати виключно структурований формат реквізиту призначення платежу. На бухгалтерській відеоплатформі номер 1, а також YouTube-каналі семинар ком ви знайдете відео з прикладами заповнення структурованого формату реквізиту призначення платежу за посиланням під відео. 1 грудня запрацює процедура повідомлення Мін'юсту про виявлення розбіжностей у відомостях про кінцевих бенефіціарних власників та застосування штрафів за недостовірні дані про кінцевих бенефіціарних власників.
Отже, починаючи з 1 грудня 2023 року, держреєстратор при отриманні документів від юрособи протягом 10 робочих днів з дня їх отримання перевіряє інформацію про кінцевого бенефіціарного власника або структуру власності. Під час перевірки інформації про кінцевого бенефіціарного власника або структуру власності держреєстратор перевіряє наявність, відсутність у відомостях про кінцевого бенефіціарного власника або структуру власності, наданих юрособою суперечностей з відомостями, надісланими Мін'юстом. А за недостовірні дані про кінцевого бенефіціарного власника, що містяться у єдиному державному реєстрі, Мін'юст має право штрафувати юридичних осіб у розмірі від 17 тисяч гривень до 340 тисяч гривень. 1 грудня запрацює новий цифровий механізм для ввезення гуманітарної допомоги в Україну. На виконання порядку пропуску та обліку гуманітарної допомоги в умовах воєнного стану отримувачі зможуть подавати декларацію онлайн з використанням автоматизованої системи реєстрації гуманітарної допомоги. Водночас триватиме перехідний період з можливістю подання паперової декларації до 1 квітня наступного року. Форма та зміст декларації залишаються однаковими в обох механізмах. Електронна система дозволить створити прозорий облік гуманітарної допомоги, полегшити процедуру її ввезення та розподілу, а також унеможливить зловживання під час завезення та використання гуманітарки. Скасовують гарантійні листи від військових, а також запити на поставку та всі інші довідки. Також спрощується звітування. Тепер звіт можна формувати в цифровій системі на основі декларацій, а більшість даних підтягнеться автоматично. Як завозити гуманітарку з 1 грудня? Як і раніше. Або використовуючи новий цифровий спосіб, для цього потрібно зареєструватися або увійти до автоматизованої системи реєстрації гуманітарної допомоги, заповнити декларацію з переліком товарів. Система надасть унікальний код, який треба повідомити під час митного оформлення, розподілити допомогу, прозвітувати про цільове використання онлайн. Або ж заповнити паперову декларацію за правилами, які діють з 1 березня 2022 року. Використання цього способу можливе до 1 квітня 2024 року. Зверніть увагу, що згідно з новими змінами тимчасово до 1 квітня 2024 року для ввезення гуманітарної допомоги не потрібно заздалегідь реєструвати її перелік в електронній системі і вказувати унікальний код, присвоєний системою в митній декларації. При цьому до 31 березня 2024 року отримувач гуманітарної допомоги зобов'язаний буде завантажити до електронної системи копію паперового звіту про розподіл та використання гуманітарної допомоги, підписаного електронним підписом керівника. Пам'ятайте, що гуманітарна допомога, щодо якої не буде завантажено звіт до 31 березня 2024 року, буде вважатися такою, стосовно якої відсутній облік щодо її отримання та цільового використання, та використаною не за цільовим призначенням.
Наказами Мінфіну номер 414 та 444, які набули чинності 5 жовтня 2023 року, внесено зміни до форми податкової декларації з акцизного податку і порядку її заповнення та подання. Змінами передбачено наступне. Можливість здійснення платежів за серією та номером паспорта лише для громадян України, до паспортів яких внесена відмітка, яка свідчить про наявність права здійснювати будь-які платежі за серією та номером паспорта, а також приведена термінологія наказу номер 14 у відповідність до законодавства у сфері платіжних послуг. Застосування оновленої форми декларації з акцизного податку з урахуванням змін, внесених наказами Мінфіну номер 414 та 444, починається з 1 грудня 2023 року, яка подається за звітний податковий період листопад 2023 року. 7 листопада 2023 року Кабмін постановою номер 1154 вніс зміни до порядку зупинення реєстрації податкових накладних та розрахунків коригування в Єдиному реєстрі податкових накладних, а також до порядку розгляду скарги щодо рішення про відмову в реєстрації податкових накладних та розрахунків коригування в Єдиному реєстрі, про неврахування таблиці даних платника ПДВ, про відповідність платника ПДВ критеріям ризиковості платника податку. Оновлення у блокуванні податкових накладних та розрахунків коригування запрацюють з 9 грудня. Змінами вдосконалено показники позитивної податкової історії платника податку, тобто спрощено механізм реєстрації податкових накладних та розрахунків коригування для сумлінних платників податків. Відтепер платник відповідатиме позитивній податковій історії, якщо платник податку протягом останніх 6 послідовних місяців проводить придбання та постачання одних і тих самих товарів, послуг в обсягах не менше ніж 75% від усього обсягу придбання та постачання у цьому періоді, сформованого не більше ніж по 4 УКТЗ. Водночас платник має податкове навантаження більше ніж 5%, а обсяг податку на додану вартість за зареєстрованими податковими накладними та розрахунками коригування поточного місяця не перевищує найбільшу суму податку на додану вартість за зареєстрованими податковими накладними та розрахунками коригування за останні 12 місяців. По-друге, середньомісячна сума ПДФО за останні 12 місяців більша за суму ПДФО, розраховану з подвійної мінімальної заробітної плати, та середньомісячна чисельність у такому періоді не менше ніж 5 осіб. По-третє, платником податку протягом 3 років до подання податкової накладної розрахунку коригування для реєстрації виконувалися наступні умови.
Не було заборгованості зі сплати податків, не порушувались строки подання звітності та строки реєстрації податкових накладних. Середньомісячний обсяг постачання, зазначений у зареєстрованих податкових накладних та розрахунках коригування, перевищує 500 тисяч гривень, податкове навантаження більше ніж 5%, обсяг податку на додану вартість за зареєстрованими податковими накладними та розрахунками коригування поточного місяця не перевищує найбільшу суму податку на додану вартість за зареєстрованими податковими накладними за останні 12 місяців. Четверте. За 180 днів до подання податкової накладної та розрахунку коригування для реєстрації одночасно виконуються наступні умови. За усіма зупиненими податковими накладними та розрахунками коригування подані пояснення та копії документів. За усіма поясненнями, за якими настав граничний строк розгляду, прийняті позитивні рішення. У поточних податкових накладних та розрахунках коригування зазначені УКТЗ, щодо яких були прийняті позитивні рішення. Обсяг податку на додану вартість за зареєстрованими податковими накладними та розрахунками коригування поточного місяця не перевищує найбільшу суму податку на додану вартість за зареєстрованими податковими накладними та розрахунками коригування за останні 12 місяців. Щомісячний обсяг операцій за останні 6 звітних періодів перевищує 500 тисяч гривень. І п'яте. Платником податку одночасно виконуються умови. Сплата податку на додану вартість за останні 12 місяців у розмірі понад 1 мільйон гривень та податкове навантаження за останні 12 місяців становить більше ніж 5%. Цей показник є ознакою безумовної реєстрації податкової накладної розрахунку коригування і його перенесено до позитивної податкової історії, чим встановлюється запобіжник для використання ризикового податкового кредиту платниками, які наразі при сплаті 1 мільйона гривень за останні 12 місяців реєструють податкові накладні розрахунки коригування за цією ознакою безумовної реєстрації. Водночас для доброчесних платників можливість автоматичної реєстрації податкових накладних залишається. Запрошую бухгалтерів підприємств приєднатися до уроків онлайн-школи «Бухгалтерія підприємства плюс практика в програмі БАС», яка з липня по грудень проходить на бухгалтерській відеоплатформі номер 1. Програму онлайн-школи, яка складається з 9 модулів, ви бачите на слайді. В кожному з них є практичні заняття в програмі БАС і додатковий урок з онлайн-відповідями лекторів на запитання та бонусні практичні матеріали за темами модулів. У грудні відкриваємо останній модуль 10 «Закриття періоду та звітність» з Валентиною Верхогляд. Доступ до модулів та програм онлайн-школи для передплатників бухгалтерської відеоплатформи знайдете за посиланням під відео.
15 грудня набуває чинності закон номер 207 про адміністративну процедуру, яким відкривається новий етап у взаємодії органів державної влади, місцевого самоврядування та з фізичними і юридичними особами. Закон номер 2073 застосовуватиметься до проваджень, які виникають під час виконання інспекційних повноважень у сфері контролю та нагляду, наприклад, з наслідками перевірок господарської діяльності, у разі застосування стягнення, а також у сфері надання адміністративних послуг, наприклад, у сфері реєстрації бізнесу, нерухомості, видачі дозволів, сертифікатів, ліцензій та інше. В законі закріплені новації та інструменти у відносинах людини, бізнесу і влади. Зокрема, фізичні особи зможуть брати участь в адміністративному провадженні, ознайомлюватись з матеріалами справи, вносити свої пропозиції, зауваження до дати прийняття рішення. Адміністративний орган може збирати документи та інші докази, витребувати відомості й дані, передбачений механізм цифровізації адміністративних послуг, а також вводиться правило мовчазної згоди для отримання погоджень і висновків у порядку міжвідомчої взаємодії. Передбачено зупинення дії адміністративного акта у разі його оскарження в адміністративному порядку. Керівники підприємств, установ та організацій подають територіальним центрам комплектування та соціальної підтримки щороку до 20 червня та 20 грудня інформацію про наявність транспортних засобів і техніки, їх технічний стан, а також про громадян, які працюють на підприємствах, в установах та організаціях на таких транспортних засобах і техніці. За формою згідно з додатком 1 до положення про військово-транспортний обов'язок номер 1921. Також керівники підприємств, установ та організацій, транспортні засоби і техніка яких призначені для задоволення потреб військових формувань на особливий період і перебувають на військовому обліку, зобов'язані у семиденний строк повідомити ТЦК у разі зміни найменування підприємства, установи та організації або форми власності, у разі відправки транспортних засобів і техніки в інші регіони або за межі території України на тривалий час, у разі передачі права власності на транспортні засоби і техніку іншим юридичним особам або громадянам, а також в дострокову оренду, лізинг, а також якщо транспортний засіб або техніка є предметом застави, як виконання зобов'язання за договорами про надання кредиту та гарантії перед банківською установою. Та в інших випадках, коли унеможливлюється передача транспортних засобів і техніки до ТЦК. За неподання або несвоєчасне подання звіту до ТЦК керівника чекає адмінштраф в розмірі від 300 до 500 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що складає 5100 гривень до 8500 гривень. Не зобов'язані звітувати перед ТЦК про наявні транспортні засоби і техніку лише ФОПи і ті підприємства, які не мають на балансі відповідної техніки.
У період з 18 по 22 грудня 2023 року відбудеться проведення тестування на знання законодавства у сфері державної реєстрації осіб, які мають намір виконувати функції держреєстратора та претендують на посаду держреєстратора або іншу посаду, що передбачає виконання функцій держреєстратора. Запити для проходження тестування від суб'єктів держреєстрації мали бути подані до 15 листопада 2023 року включно. Повідомлення про дату, час та місце проведення тестування, а також прізвище, ім'я та по батькові осіб, які запрошуються на таке тестування, розміщуються на офіційному вебсайті Мін'юсту не пізніше, ніж за 7 календарних днів до дня його проведення. У грудні на бухгалтерській відеоплатформі виходить новий відеокурс «Безпечна діяльність ФОП. Організація, облік, звітність та оплата праці». Лекторами будуть Ірина Губіна і Тимур Алієв. На курсі дізнаєтесь, як ФОПу найкраще підібрати відповідну групу та систему оподаткування в залежності від виду діяльності і контрагентів, з якими плануєте працювати, кількості найманих працівників або їх відсутності та максимального доходу у відповідному виді діяльності. Від цього вибору залежатиме успіх фізичної особи-підприємця. Розберемо облік та звітність усіх видів груп ФОПів на єдиному податку, а також особливості обліку визначення доходів витрат ФОП на загальній системі оподаткування. Розглянемо особливості оформлення трудових відносин у ФОП, систему оплати праці та інші виплати фізособам від ФОП. Закон України номер 2918 вніс зміни до Податкового кодексу щодо електронної ідентифікації та електронних довірчих послуг. Внесені зміни забезпечують можливість використовувати удосконалені електронні підписи, які базуються на кваліфікованих сертифікатах відкритих ключів та засобів електронної ідентифікації з аналогічним рівнем довіри. Використання удосконалених електронних підписів та печаток значно скорочує витрати користувачів електронних довірчих послуг на придбання носія особистого ключа. Зверніть увагу, що єдиною підставою для відмови у проходженні електронної ідентифікації платника податків в електронному кабінеті на сьогодні є недійсний його електронний підпис. Це може статися у зв'язку із закінченням строку дії відповідного сертифіката відкритого ключа. Закон номер 2918 передбачає, що єдиною підставою для відмови буде недійсність або КЕП, або удосконаленого електронного підпису, або іншого засобу електронної ідентифікації з аналогічним рівнем довіри. На вимогу підпункту 48.5.1 Податкового кодексу буде можливо надкладання на електронний документ або КЕП, або удосконаленого електронного підпису. Тобто, якщо не виходить користуватися електронним кабінетом або подати податкову звітність з КЕП, можна спробувати скористатися удосконаленим електронним підписом. Закон набере чинності з 31 грудня 2023 року.
Уряд постановою від 14 листопада номер 1198 визначив механізм визнання іноземних довірчих послуг в Україні. Це пришвидшить інтеграцію нашої держави до єдиного цифрового ринку ЄС. Постанова набере чинності 31 грудня. Визначений механізм дозволяє використовувати кваліфіковані електронні підписи країн ЄС в Україні, а також вносити до довірчого списку іноземних надавачів електронних довірчих послуг. Це дасть змогу громадянам ЄС підписувати в Україні електронні документи своїми електронними підписами, а також надавати електронні довірчі послуги в нашій державі. Такі зміни спростять електронну взаємодію з іноземними партнерами, а також посприяють повноцінному використанню українських електронних підписів за кордоном та шерингу електронних документів ЄС в Україні. Ухвалення постанови також дозволяє укладати міжнародні договори про взаємне визнання електронних довірчих послуг з іншими країнами. Платник податку може зменшити суму річного податкового зобов'язання на суму податків, сплачених за кордоном, якщо це передбачено нормами міжнародних договорів і надана згода Верховної Ради на такі дії. Тож платник податку визначає суму такого зменшення за зазначеними підставами у річній податковій декларації. У разі відсутності в платника податку підтверджуючих документів щодо суми отриманого ним доходу з іноземних джерел та суми сплаченого ним податку в іноземній юрисдикції, оформлених відповідно до статті 13 Податкового кодексу, такий платник зобов'язаний подати до контролюючого органу за своєю податковою адресою заяву про перенесення строку подання податкової декларації до 31 грудня року наступного за звітним. У разі неподання в установлений строк податкової декларації платник податків несе відповідальність, встановлену Податковим кодексом та іншими законами. Не зараховуються у зменшення суми річного податкового зобов'язання платника податку такі податки на капітал, приріст капіталу, податки на майно, поштові податки, податки на реалізацію продаж і інші непрямі податки, незалежно від того, чи належать вони до категорії неприбуткових податків або вважаються окремими податками згідно із законодавством іноземних держав. Сума податку з іноземного доходу платника податку резидента, сплаченого за межами України, не може перевищувати суму податку, розраховану на базі загального річного оподаткованого доходу такого платника податку відповідно до законодавства України. Податкова служба звертає увагу підзвітних фінансових установ щодо їх обов'язку стати на облік у ДПСУ. При цьому організації, які мали статус підзвітної фінансової установи станом на 30 червня 2023 року, зобов'язані стати на облік ДПС до 31 грудня 2023 року. Якщо ж організація не мала статусу підзвітної фінансової установи станом на 30 червня 2023 року або була створена Починаючи з 1 липня 2023 року або пізніше, вона подає заяву про взяття її на облік у податкову як підзвітну фінансову установу протягом 60 календарних днів після встановлення нею цього статусу. Офіційні вихідні дні в грудні 2023 року – суботи та неділі. Але відповідно до закону про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану, через воєнний стан в країні додаткові вихідні дні скасовуються. Отже, 25 грудня, Різдво, не буде святковим днем. У зв'язку з чим можна збільшити норму робочого часу у грудні, зокрема, додати один робочий день. Та жодні заборони нам не завадять відзначити 6 грудня – День Збройних сил України. Загалом у грудні 31 календарний день, 21 робочий та 10 вихідних. Вихідні дні грудня 2023 року – це 2, 3, 9, 10, 16, 17, 23, 24, 30 та 31 числа. Нагадаємо також, що в приватному секторі роботодавець може встановлювати додаткові вихідні на свій розсуд. Тож ніщо вам не заважає зробити святковим і вихідним днем на вашому підприємстві 25 грудня. При цьому не забудьте скласти відповідні накази, зразки яких ви зможете знайти на бухгалтерській відеоплатформі номер 1 у сервісі «Документи». Також можете завантажити необхідні бланки та зразки документів з прикладами їх заповнення. Бібліотека постійно доповнюється і наразі налічує вже 4500 документів. Ми постійно опрацьовуємо нові запити та робимо все можливе, щоб розширювати цей розділ. І наостанок нагадаю про граничні дати подання податкової звітності та оплати податків. 15 грудня – останній день подання заяви щодо переходу на спрощену систему оподаткування з першого кварталу 2024 року. 20 грудня – останній день подання за листопад 2023 року податкової декларації з ПДВ, декларації з акцизного податку, податкової декларації сплати за землю та податкової декларації з рентної плати та додатків до неї. А також 20 грудня – останній день сплати ЄСВ за листопад 2023 року та авансового внеску з єдиного податку за грудень 2023 року платниками, що належать до першої та другої груп. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської відеоплатформи номер 1. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з друзями, напишіть в коментарях свої враження, а ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал номер 1 семинар ком. А про те, чого очікувати у січні, я розкажу через місяць. Бережіть здоров'я, не хворійте і не замерзайте, адже зима ненадовго. До зустрічі!